Доброго дня! Благословляємо усіх в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І чому пастор постійно проповідує, каже, ви повинні бути однодумні, ви повинні бути одностайні. Це стандарт Першоапостольської церкви. Це стандарт церкви первістків. Тому що, як написано, Діяння 4:32, вони всі були одностайними. В них була одна душа і одне серце. Як таке можливо? Тому що вони були церква первістків. Вони не проміняли своє первородство. І тому вони могли бути однією душею і одне серце. Ісус був центр. Тому що коли ми п'ємо, з ким ми з'єднуємося? З Ісусом, з Його душою. Ось чому ми маємо бути одностайні. Ми куштуємо Його тіло. А що, треба кожен день чи що? Пастор, мені міркувати або в служінні перебувати. Якщо ти причетний, якщо ти його тіло, у тебе як? Нога щодня за тобою ходить? Або як? Тобто, коли ми, якщо смакуємо, ми говоримо, ми церква, ми тіло Ісуса, ми торкнулися Його крові, ми причетні. У нас немає іншого варіанта, як тільки бути церквою апостольською та церквою первістків. Не просто якийсь там, як сьогодні вчать. У тебе, у всіх повинно бути свої думки, всі повинні сперечатися і так далі. Це вчення сатани. У церкви одна думка, одна душа і одне серце. Амінь.
І це серце, ця душа – це Ісус. Амінь.